Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Ми вже з вами колись спілкувалися і за різні хетчбеки, і за різні універсали, але все ж таки не розглянули повністю всі машини, які можна купити в різному ціновому діапазоні. Тому сьогодні вашій увазі топ 10 універсалів в ціновому діапазоні від 8 до 10 тисяч доларів. Поїхали! Зразу скажу, критерії відбору були досить прості. Я обирав лише машини від 2012 року випуску, переважно з пробігом до 200 тисяч кілометрів. Звісно, що звернув увагу на рівень надійності, на вартість обслуговування, на рівень комфорту та опціонального оснащення, на безпеку, бо це теж досить важливо. Звісно, що на дизайн і відгуки власників. Зрештою, тут будуть машини від 2012 по приблизно навіть 2020 рік випуску, тож, думаю, кожен з вас зможе підібрати собі щось по бюджету, по смаку, по року випуску, для того, щоб їздити лише на максимально класній автівці за цю суму. Тож сідайте, готуйтесь, буде цікаво, але перед цим не забуваємо підписуватись на канал, клікаємо на дзвіночок, ну і ставимо лайки. Зробили? Ну тоді рушаємо. І 10-те місце в нашому топі відкриває всім відома Шкода Фабія. А саме в поколінні від 2018 року, тобто в останній генерації. Зараз ці машини якраз продають в діапазоні від 8 до 10 тисяч баксів. І це чудова ціна, якщо ви хочете знайти майже нове авто. Загалом можу сказати, що Фабія – це далеко від ідеалу якості матеріалів та збірки машина. Багато запитань в мене і до опціонального оснащення. Чесно кажучи, якщо не брати до уваги сучасні засоби безпеки, то воно гірше, ніж у конкурентів. Де ви ще знайдете ручні склопідйомники у 2024 році для заднього ряду? Хоча в хорошій комплектації є система старт-стоп, клімат та обігрів сидінь у двох положеннях. Щодо параметрів, тут вже звична пісня. Тепер це лише однолітровий мотор, який в залежності від компоновки та наявності турбіни видає від 75 до 110 кінських сил. Не густо, але вистачає для більш-менш динаміки і витрат пального буквально у 5,5-6 літрів бензину у міському циклі. А головне, не дивлячись на компактні розміри, можна розраховувати на багажне відділення у 530 літрів. З позиції універсальності дійсно досить хороший варіант, але попереду є ще більш цікаві машини. Дев'ята позиція, і її може віддати Hyundai i40 в поколінні від 2015 року. Це вже друга генерація, яка так і не знайшла логічного продовження, бо в 2019-го модель зняли з виробництва через слабкі продажі на зарубіжних ринках. Хоча об'єктивно машина чудова. З 9-10 тисяч ви отримаєте сучасний дизайн, хорошу якість матеріалів і велику кількість опцій, як для універсалу С-класу, клімат-контроль, круїз, обігрів та навіть вентиляцію сидінь, систему утримання в смузі, від 6 до 10 подушок безпеки та багато іншого. На краш-тесті модель, звісно, отримала 5 зірок. На додачу багажник у 550 літрів – це те, чим можна похизуватися. З технічної сторони на вас чекав 1,7-літровий турбодизель на 141 кінську силу та 2-літровий бензиновий мотор на 150 коней. Різниця невелика, але дизель славиться низькими викидами та витратами пального до 6 літрів у місті.
Хоча з позиції ресурсу бензиновий двигун пріоритетніший. Вартість обслуговування тут більш-менш адекватна, і за ці гроші ви отримаєте досить багато, ну і ще й досить сучасну модель. Восьме місце в топі, як не дивно, отримує Ford Mondeo від 2012 по 2014 рік випуску. Хтось скаже, що можна знайти і рестайлінг від 2014 року в універсалі, але, скоріш за все, ціна вийде за межі 10 тисяч. Попереднє покоління можна взяти в хорошому стані навіть за 8. Варіантів двигунів тут вистачає. Бензинові 1,6 та 2 літри, які варіюються по потужності від 120 до цілих 240 коней, і дизелі 2,0 та 2,2, що представлені в діапазоні від жалюгідних 115 до 200 сил. Динаміка загалом тут непогана – від 13 до 8 секунд до сотні, тому кожен здатен підібрати щось по душі. Але Форди завжди були досить прожорливі, якщо мова не йде за екобусти. Перебираючись в салон, на вас чекає ще не суперсучасний, але досить якісний салон, де є клімат, обігрів сидінь та навіть їх електрорегулювання у деяких комплектаціях. Звісно, повний електропакет та загалом чудова якість оздоблення як для такого класу. Багажник тут абсолютно ідентичний i40 у 554 літри, але може бути він трохи довший. Для сім'ї та перевезень це воно саме. Вистачить для більшості задач. Друзі, та перш ніж продовжити, я хотів би знову ж таки вам нагадати, за вікном зима, далі буде весна, ну і це якраз таки час, коли машина гниє більше всього. Якщо ви помітили, що десь з'являється вже іржа і ви нічого не можете з цим вдіяти, то є один засіб, який допоможе її усунути на початковому етапі. Все, що вам потрібно, це оцим засобом Bardahl Convert OX полити поверхню, там, де ви помітили іржу на вашій машині, ну і звісно, що він проникає глибоко всередину і не дозволяє їй розповсюджуватися. Тобто навіть якщо там вже такий чималий очаг корозії, все одно цей засіб спрацює. Тобто навіть якщо у вас є деталі, там де, наприклад, на дверних арках повністю вже пішла іржа, або в кутах дверей, просто полили, можна трішки затримати, от ганчірку пропитати в цьому засобі і потримати трішки на іржі, і ви помітите, що навіть через там півроку, рік вона розповзатися не буде. Звісно, що краще перед цим трішки зачистити поверхню, але загалом цей засіб можна використовувати і у профілактичних цілях. Якщо цікаво, то звісно, що посилання на цей продукт я залишаю вище. Ну і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка ще й в 10%. Рухаючись до сьомого місця, можу відзначити корейського брата моделі i40 Kia Ceed. Як не крути, цю модель купують в нас значно краще, і в це сегменті Kia виграли у Hyundai, принаймні на нашому ринку. Ви можете розраховувати на універсал як мінімум в поколінні від 2012 по 2015 рік при бюджеті від 8 тисяч доларів, а можливо і на рестайлінг від 2015 року при максимальній сумі для нашого рейтинга. Ceed – це про якість салону, показову безпеку на 5 зірок з плюсиком, а також про велику кількість опцій, аналогічну тим, що ви зустрінете у Hyundai i40.
Двигуни тут трохи слабкіші. Вам доступні бензинові 1,4 та 1,6 на 100 та 129 коней, а також 1,6 літровий дизель на 128 сил. Звісно, 1,4 краще не розглядати, бо і при обох 1,6 динаміка виходить 11-12 секунд до сотні, але в той же час розхід палива змушує приємно посміхнутися. Він складає до 8,5 літрів на бензині і до 6 літрів на дизелі в міському циклі. Як на мене, звучить досить приємно. А враховуючи відносно недороге обслуговування корейців відносно європейців, така альтернатива стає більш зрозумілою. Ну а от шосту позицію я можу віддати Peugeot 508 від 2010 по 2014 рік випуску. По факту, це перше покоління цієї серії бізнес-седану від французів. Те, що зараз ці машини продають від 8,5 тисяч доларів, дуже приємно, бо на вас чекає винятково хороша якість оздоблення салону, величезна кількість опцій, яка включає в себе навіть вентиляцію, електрорегулювання та пам'ять сидінь, а також двохзонний клімат-контроль, величезний дах та чималу кількість систем безпеки, як на свої роки. Звісно, що під час оновленого краш-тесту у 2010 році, коли тачка була лише презентована світу, вона отримала максимальні 5 зірок. Місця в салоні повністю вистачає для 5 дорослих, а для дітей тим паче, особливо враховуючи розмір багажного відділення у 560 літрів. Цікаво те, що моторна гама складалася як з маленького 1,6-літрового бензину на 120 коней, так і 2-літрової гібридної версії на 200 кінських сил. Але для поціновувачів економії є унікальна розробка – 1,6-літровий дизель, що видає 112 коней і витрачає всього 5 літрів по місту. Звісно, це не повноцінний бізнес-сегмент, але досить універсальне авто з максимальним рівнем комфорту, який ви можете знайти в такому діапазоні. А п'яте місце отримує німецький народний бренд Opel Insignia. Як на мене, то цей універсал 2012-2013 років до рестайлінгу можна придбати у хорошому стані за 9-10 тисяч доларів, а іноді й дешевше. Зразу до технічних характеристик. Тут було дуже багато моторів від 1,6 на 115 кінських сил до 2,8 на 260 коней. Але особливо виділяє дизель, який потребує якісного обслуговування, але показує себе з продуктивної точки зору. Розхід на 2-літровому двигуні близько 8-9 літрів, хороша динаміка, а більшого і не треба. Щодо якості салону, машина зібрана на совість, вона досить простора і має багажний відсік на 540 літрів. Опцій теж чимало, але головне, Insignia продумана до дрібниць. Саме на ергономіку зробили основний акцент при створенні даної моделі. Дизайн був рятувальною шлюпкою тачки. Insignia виглядала по-бізнесовому, досить солідно і сучасно на момент виходу. Тому той, хто вирішить зв'язатися з цим брендом, точно не пожалкує, якщо знайде автівку в хорошому стані.
Четверте місце, і тут вашій увазі гіперпопулярний Passat B7. Як би нам не здавалося дивно, але дане покоління було презентоване ще 11 років тому, і ціни на дані машини в універсалі в хорошому стані починаються якраз від 8 тисяч баксів. Із приємного, це досить сучасний навіть зараз дизайн, дійсно якість матеріалів на рівні кращих німецьких стандартів для подібного класу машин і опції, такі як клімат, електрорегулювання дзеркал, сидінь та обігрів останніх. Всередині все досить строго, але при цьому бути тут досить приємно. Тут тобі і багато простору, і стильний інтер'єр бізнес-сегменту, навіть з аналоговим годинником на центральній консолі. При цьому машина дуже практична, адже розмір багажного відділення перевищує 600 літрів. Моторна гама теж не пасе задніх. Можна брати хоч який бензиновий двигун – 1,4, хоч 1,8, хоч 2 літри. І, звісно ж, дизельний двохлітровий агрегат, який славиться ресурсом і економією. Динаміка теж на будь-який смак. Від 11 секунд до 5,5 на спортивній версії з 3,6-літровим мотором. Але останній варіант для тих, хто завів дітей, але все ще не викачав оцю енергію в жилах. Та й в такому ціновому діапазоні ви його навряд чи знайдете. Ну а от ми і дістались до трійки лідерів. Перш ніж продовжити, друзі, не забуваємо підписатись на канал і ставимо лайк, якщо вам вже подобається це відео. Ну а на третьому місці в нас Opel Astra від 2016 року. Ця досить нова машина продається в діапазоні від 9 до 11 тисяч доларів, тож ви без проблем зможете її купити у нашому бюджеті. Загалом Opel є Opel, симпатичний дизайн, але не супер новий, хороша якість салону, але не без нарікань та велика якість опціонального оснащення, але більш ставка на ергономіку і зручність подорожування по справах чи з родиною. З іншої сторони, це максимально збалансований автомобіль такого класу, в якому можна знайти все, чого душа бажає, а відгуки власників ледь не у 5 зірок багато про що говорять. З технічного боку автівка дарує 4 мотори, з яких я раджу придивитися до 1,4 літрового бензинового агрегату на 150 коней та 1,6 літрового дизеля в модифікації як на 110, так і на 136 кінських сил. Можливо, вас не вразить динаміка, але розхід палива у 4,7 літри дизеля та 7,5 літрів бензину по місту звучить дуже приємно. А враховуючи адекватну вартість обслуговування, тачка залишить вас задоволеним, особливо якщо економія грає для вас не останню роль. Друга позиція, і її займає Peugeot 308 SV в поколінні від 2014 по 2017 рік. Загалом ці авто продаються по верхівці бюджету, але зустрічаються варіанти і по 8-9 тисяч. Що можна сказати? Дуже цікава машина з позиції ергономіки. Купа ніж, відсіків, кріплень, багато варіантів трансформації салону, легкість в прибиранні та багажне відділення у цілих 610 літрів. Звісно, це вразить будь-яку людину, яка розглядає для себе універсал.
З моторів у лінійці більше за всіх вражає 1,6-літровий бензиновий двигун на 155 коней, а також дизелі з індексом І на початку. 1,6-літровий витрачає всього 4,5 літри дизеля по місту, а 2-літровий на 150 коней від 4,2 до 4,7 літрів в залежності від типу коробки, автомат чи механіка. На момент виходу машина отримала багато схвальних відгуків від експертів за економію палива. Із опцій є майже все, чого душа бажає, але особливої відзнаки заслуговує великий панорамний дах, який створює ключові враження від моделі. Як і в минулих рейтингах, Peugeot 308 SV серед лідерів, бо це неймовірна тачка за свій прайс. Ну а першість дістається, знаєте кому? Важко повірити, але шведам. Volvo V60 першого покоління. Так, ці машини йдуть по верхівці нашого бюджету, і пробіги тут переважно в межах 200-300 тисяч, бо купувалися більшість авто не тут, а в Германії чи скандинавських країнах, де норма їздити постійно по шосе. Проте, якщо подивитися ближче, ви будете вражені, наскільки це охайні, доглянуті та надійні авто. Не буде зайвим підмітити й те, що якщо у вас є можливість докласти хоча б $500 до 10 тисяч, то ви вже отримаєте значно більше пропозиції. Переважна більшість машин комплектується надійним 1,6-літровим або 2-літровим дизелем, проте зустрічаються і бензинові версії. З точки зору дизайну, це досить стильний агрегат, який має ще й цікаве оформлення салону якісними матеріалами, з якими не можна співставити жодне авто зі списку. Опцій теж вистачає: клімат, круїз, електрорегулювання сидінь та купа іншого, але головне – це простір салону та багажний відсік на 430 літрів в мінімальному об'ємі. Може, ця машина і не б'є рекорди універсальності, але по рівню комфорту та задоволення від водіння це однозначно лідер серед машин у списку. Що ж, друзі, ну і такий наш вийшов рейтинг. Якщо вам він сподобався, то не забуваємо підписуватись на канал і ставимо лайки. Також діліться своїм досвідом експлуатації будь-якої з представлених моделей або просто розповідайте про ваші враження. А з вами був Дмитро Толіниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!